Вітаю, громадяни! Сьогодні ми будемо робити невеличкий такий кодинг. Не знаю, чи кодинг, ну, факт того, що мені треба просто потестувати свій новий мікрофончик, і я вирішив записати невелике відео і під час цього відео зробити, скажімо так, спектральний аналізатор на ESP32. Це трохи клікбейт, тому що не на самому ESP32. Що ми будемо робити? В першу чергу у нас є типу такий WROOM, в ньому є вбудований Bluetooth і Wi-Fi. Відповідно, першим ділом ми спробуємо отримати список каналів Wi-Fi з RSSI сигналу на кожному з цих каналів. Тобто, по суті, якийсь Wi-Fi аналізатор. Далі це ми відкладемо. В мене є інший девайс, я тут вже просто скрутив все на соплях. Факт того, що ось є CC1101 трансмітер, трансивер, верніше, тобто він може передавати і приймати. Ми будемо використовувати його для приймання. Спробуємо зробити той самий спектральний аналізатор, але для частот там, типу від 300 до 900 МГц. От я ще думав взяти отаку лілігошку. Тут є вбудована LoRa на 900 або на 400, так само можна зробити на ній, спробувати, але трохи в мене не вийшло, тому якщо хоче хтось побавитися на домашнє завдання, можете спробувати. От, а тим часом погнали. Так, отже, що ми тут маємо? Перша задача була просто пересканувати Wi-Fi діапазони. Ось є звичайний ESP32, в нього, як ми знаємо, діапазон Wi-Fi тільки на 2,4, тобто тих 14 чи тепер 13 каналів. Код буде на GitHub, результат роботи ось тут ми бачимо в консольці. Зараз я її трошки розтягну. Тобто воно кожних декілька секунд оновлюється, і ми бачимо всюди DBM по кожному каналу, і ми бачимо смужку, яка показує потужний сигнал. Чому так мало, чому все пусте? Тому що тут дуже погана антена, і відповідно зараз я спробую взяти якусь антенку. Ось у мене є двохдіапазонна, вона в тому числі і на 2,4, мало би стати значно краще, якщо я тільки вдам його сюди причепити. Оп. Причепили ніби. Від металу трохи далі. І от ми маємо значно краще стало видно. Ну, наскільки воно відповідає реальному Wi-Fi, я не можу сказати, тому що треба щось для порівняння.
Але коли я вмикав в попередніх тестах точку доступу, то тут картинка трохи мінялася, тому можливо, що з високою долею ймовірності воно типу все правильно показує. Ну, звичайно, не дуже корисно використовувати отак, тому що ми будемо весь час носити його підключеним до комп'ютера, а це якби таке собі задоволення. Тому у мене тут є інший гаджет. Поки що не звертайте увагу на ті всі штуки, мене цікавить переважно цей екранчик. Чи зможемо ми вивести ту саму картинку, але на екранчик підключений до самої ESP. І тепер у нас є така штука на екранчику. 13 каналів, на кожному смужка показує типу RSSI. Для чого це може бути корисно? Ну, типу, в принципі, якщо це все спакувати в гарний корпус, можна носити в кишені невеличкий Wi-Fi сканер і принаймні знати, на яких каналах у вас є сигнал більший, на яких менший, тобто вибирати вільні канали може стати комусь у нагоді, не знаю. Код аналогічно буде на GitHub, якщо хтось хоче подивитися. Ну, тут, типу, нічого надзвичайного нема. В принципі, можна було би тут побавитися з прибиранням делеїв, побавитися з різного роду там усередненнями, зберіганням. Тобто не кожного разу малювати картинку, а зберігати попередній стан і, типу, всякі waterfall робити. Ну, це вже на, так би мовити, за потребою, хто захоче погратися. Welcome, може. Так, але думаю, ясно, що з самого сканування Wi-Fi особливої користі нема, тому ми це відкладаємо. І я зробив хитрішу штуку. Є така девайсина CC1101 трансивер, який працювати повинен в частотах, типу там від 300, 433, 900, 800, тобто типу на тих всіх частотах, які не ліцензовані, так би мовити. Ну, він, звичайно, працює по-різному, добре чи погано на тих різних діапазонах. Ну, факт того, що спробуємо ми його. От я тут взяв ту саму ESP-шку, причепив тут екранчик і причепив тут наш приймач. Антенна якась на 900, кастомна, але в принципі без різниці. Нема нічого кращого. Так, як воно працює? Тут є код, який я потім закину так само на GitHub, можна буде подивитися, нічого надзвичайного, воно просто... А ну-ка, чи буде щось видно?
Не видно. Ну, воно просто проходиться по всьому діапазону від 300 там, до 900 з копійками і малює графік полосочками, в залежності від того, який RSSI. Зараз покажу. Пробуємо. Так, штатива все ще нема, перепрошую. Тому підключилося. Ось тут з'явився напис. От ми бачимо на екрані якусь отаку картинку. Все на соплях, тому не знаю, чи видно. Починається від 300 і закінчується 928. Ну і типу воно тут трохи блимає, якщо придивитися. Зараз. Бачите, міняється. Ну, звичайно, це можна намалювати будь-що. Тому ось у нас є HackRF, PortaPack. Я спробую цим HackRF зробити приблизно те саме. Для цього знову-таки потрібно 3 руки. Так, ніби включається. Хто не знайомий з PortaPack, має нагоду. Не знаю, чи тут щось видно, але є така річ, яка називається Looking Glass з лінзою, яка по суті малює водоспад на що завгодно. Тут у нас намальовано зараз від 433, верніше від 423 до 443, але можна зайти от в меню, тайпати 300 і max 928, так як там. Ну, тут треба трошки почекати, поки waterfall промалюється. Постаратися не закоротити об металевий корпус цю штуку. Ну, тобто тут, звичайно, не надто все показово, але ми бачимо, що внизу на 300 умовно частотах є багато зеленого на HackRF і багато смужечок на нашому екранчику. Це, типу, сигнал з високим RSSI. Під кінець бачимо погано досить все.
Але загалом картинка схожа. Тому можна вважати, що на такий написаний на коліні код умовно працює. Не знаю, для чого цим можна користуватися в реальності, але в принципі, якщо купити модулі підходящі на різні частоти, то можна зробити спектральний аналізатор буквально на колінці. Та ці модулі бувають не під різними інтерфейсами, тому можна зробити там перемикання якесь, аналог свайпу, і типу мало би бути прикольно.